Очільниця Луцького комбінату шкільного харчування, який, як стверджує депутат Луцькради Андрій Лучик, годує дітей у школах за дуже завищеними цінами, Світлана Шмід у 2023 році отримала майже мільйон гривень заробітної плати. Попри це, її витрати можуть значно перевищувати рівень її офіційного доходу. Про це пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Як пишуть журналісти, покриває махінації із дороговартісним харчуванням дітей та саму директорку підприємства ніхто інший, як луцький мер Ігор Поліщук. Бо ж під час травневого засідання сесії міськради керманич всіляко заперечував зловживання на комбінаті, який очолює Шмід.
Підприємство наше неодноразово перевірялося і податковими органами, і Держаудитслужбою, іншими контролюючими органами. І ті факти, які ви наводите, вони не знайшли свого підтвердження.
Разом з тим, як зауважують журналісти, що навіть у більшості міських голів України зарплата є меншою, ніж у директорки цього комунального підприємства. Окрім того, Шмід отримала у подарунок цілий житловий будинок від жінки, яка є власницею приватної фірми, що займається продажем харчових продуктів. І не менш цікавий факт, який вдалося встановити журналістам видання. Раніше цю фірму очолювала сама ж Світлана Шмід. Також є питання щодо земельних ділянок посадовиці, бо ж їхня вартість не вказана у декларації, але можлива ціна на ринку суттєво різниться з доходами Шмід. Як повідомляють журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», згідно з єдиним державним реєстром декларацій, торік Світлана Шмід за основним місцем роботи нарахували 901 тисячу 825 гривень. Якщо підрахувати, то виходить, що в середньому вона отримувала трохи менше як 75 тисяч гривень на місяць. З 2017 року жінка також здає майно в оренду для ТЗОВ «Городище» і також отримує від цього дохід. Так, минулого року за це їй виплатили 16 тисяч 398 гривень. У матеріалі порівняли оплату мерів та керівниці комбінату Світлани Шмід. Виходить, що вона отримає більше ніж 17 керівників обласних центрів країни. Журналісти іронізують, що таки, напевно, керувати комунальним підприємством, яке годує школярів, набагато важче, ніж, наприклад, цілим Львовом, тому й оплата має бути відповідною. До слова, Луцький комбінат шкільного та студентського харчування пані Світлана очолила у далекому 2011 році. Вже майже 16 років жінка володіє легковим автомобілем Toyota RAV4 2008 року, який з'явився у її власності у рік випуску. Вартість транспортного засобу у декларації не вказана, проте на спеціалізованих сайтах з продажу таку автівку оцінюють в середньому в 10 тисяч доларів. Журналісти припускають, що у 2008 році вона могла коштувати набагато більше, адже тоді машина тільки з'явилася у салонах.
У серпні 2022 року Світлана Шмід стала власницею двох земельних ділянок та житлового будинку у селі Вигуричі, Луцький район, Городищенська громада. У матеріалі зазначено, що і ділянки, і будинок з'явились у чиновниці в один день, 4 серпня. Загальна площа першої ділянки 2500 метрів квадратних, а другої – 3092 метри квадратних. Вартість цієї землі на дату набуття права згідно з декларацією становить близько 25 тисяч гривень за кожну ділянку. Житловий будинок, якщо вірити декларації пані Шмід, коштував на дату набуття права теж 25 тисяч гривень. Його загальна площа 44,3 метри квадратних. Інший будинок вже в Боратині з'явився у жінки 27 липня 2018 року. Загальна площа житлового будинку 173,2 метри квадратних. Вартість об'єкта на дату набуття права 100 тисяч гривень. Станом на липень того року курс долара був 26,2 гривні. Підрахувавши, виходить, що будинок міг коштувати лише 3816 доларів. Разом з будинком 27 липня очільниця Луцького комбінату шкільного та студентського харчування стала власницею земельної ділянки в 1563 метри квадратних, також у Боратині. Вартість землі на дату набуття права 49 тисяч гривень. Як повідомляють журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», земельну ділянку за 49 тисяч гривень та будинок за 100 тисяч у Боратині пані Світлана у 2018 році отримала в подарунок від такої собі пані Тамари Мовчанової. Про це свідчить повідомлення у її декларації про суттєві майнові зміни. До слова, пані Мовчанова володіє одноіменним приватним підприємством «Мовчан». Останній ж займається, згідно з даними аналітичної системи «YouControl», оптовою торгівлею харчовими продуктами. Місце реєстрації підприємства – село Вигуричі. Теж село, де пані Шмідт має дві земельні ділянки та будинок. Крім того, це підприємство з 2016 року надавало послуги з харчування Жидичинському ліцею та виконавчому комітету Луцької міської ради. Цікавим є той факт, що вже згадана Тамара Мовчанова родом з Острога, Рівненщина. З цього міста на Волинь примандрувала й пані Шмідт. У системі YouControl також вказаний контактний номер компанії. Якщо перевірити його через додаток GetContact, то там показує не ім'я чинної директорки, не ім'я засновниці фірми, а ім'я та по батькові Світлана Васильівна. Такі ж ініціали і у пані Світлани Василівни Шмідт. Журналісти зауважують, що ПП «Мовчан» ще в далекому 2011 році очолювала сама ж Світлана Шмідт, яку у цьому ж році призначили директоркою Луцького комбінату шкільного та студентського харчування.
З того часу у фірми змінилося декілька керівників, проте не змінилася адреса реєстрації – село Вигуричі, вулиця Центральна. Донедавна керівниця комбінату мала зареєстрований ФОП, адреса реєстрації якого село Вигуричі, вулиця Центральна. Ви вже, напевно, здогадуєтеся, за якою адресою знаходиться будинок, яким володіє Шмідт. За даними Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, житло розташоване у селі Вигуричі на вулиці Центральній. На приватному підприємстві «Мовчан» історія не закінчується, адже в житті директорки комбінату було інше підприємство, яке вона заснувала – ПП СВ «Мовчан». Зареєстроване воно у 2008 році, а з 2015 року перебуває у стані припинення. Основний вид діяльності – оптова торгівля іншими продуктами харчування. Ну і контактний телефон у підприємства Світлани Шмідт ідентичний з компанією ПП «Мовчан», як і місце реєстрації – село Вигуричі. На цьому кількість житла у пані Світлани не закінчилась, зазначили журналісти, адже вона ще є власницею квартири у Луцьку. Помешкання, загальна площа якого становить 37 метрів квадратних, з'явилось в жінки ще у 2006 році. Проте вартість цих квадратних метрів у декларації не вказана. Серед іншого, очільниця комбінату також володіє земельними ділянками. З листопада 2020 року земельною ділянкою у селі Боратин, загальна площа 1563 метри квадратних, вартість не вказана. З липня 2014 року земельною ділянкою у селі Забороль, загальна площа 1000 метрів квадратних, вартість не вказана. З лютого 2014 року земельною ділянкою у селі Чаруків, загальна площа 562 метри квадратних, вартість не вказана. З червня 2001 року земельною ділянкою у селі Чаруків загальна площа 24 600 метрів квадратних, вартість не вказана. Походження такої кількості землі у її декларації за 2023 рік не зазначено. Як зауважують журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», за даними спеціалізованого майданчика з продажу, ділянка, наприклад, у селі Боратин на 12 соток навіть менша, ніж ділянка, якою володіє Шмідт, коштує 1,6 мільйона гривень. Це в декілька разів більше, ніж дохід жінки за 2020 рік. Отож, за підсумками журналістів, директорка Луцького комбінату шкільного та студентського харчування Світлана Шмідт отримує чималу заробітну плату. Світлана Шмідт декларує, що не володіє жодними коштами, ані готівкою, ані вкладами в банку, попри те, що її витрати значно перевищують її офіційні доходи. У більшості земельних ділянок, якими вона володіє, не вказана вартість. Журналісти сайту припускають, ймовірно, щоб приховати, скільки вони коштують насправді. До земельних ділянок із вказаною вартістю є маса питань, адже видається, що ця вартість занижена в рази, якщо не в десятки разів. Пані Шмідт отримала в подарунок будинок на 170 квадратів і земельну ділянку на 16 сотих в Боратині, вказавши, що це все коштує 5 тисяч доларів.
Як зазначили журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», все це може вказувати на те, що у директорки Луцького комунального підприємства Світлани Шмід, ймовірно, є інші джерела доходів, аніж ті, що відображені в декларації.